Шановні воїни, шановні рідні, близькі наших героїв, всі присутні. Зараз у Києві, на Київщині, в інших наших містах, громадах України тривають відновлювальні роботи, триває розбір завалів, є руйнування, пошкодження після нічного російського удару. На жаль, є і втрати, на жаль, люди загинули. Фактично щоночі, щодня Україна захищається від ударів ворога, дуже підлих, спрямованих саме проти життя України, проти наших міст, проти наших сіл, нашої інфраструктури, нашої енергетики. Ціль російської держави в цій війні навіть не просто контроль над Україною, не просто підкорення України. Вони хочуть знищення нас, нашої незалежності, життя всіх українців і українок. Всюди, куди прийшла Росія на нашу землю, домінують руїни. Там, де залишилась на тимчасово окупованих територіях українці, там, де вони залишились, росіяни викорінюють все, що належить нашій культурі, виселяють людей, знищують основи життя і намагаються завозити нових мешканців з Росії, з її території. Росія веде війну на знищення проти України, і саме так ми маємо це трактувати, саме так від цього захищатись. Кожна наша українська позиція зараз – це захист всієї нашої держави. Кожен український герой – це захисник не просто того чи іншого напрямку на фронті, не просто того чи іншого українського міста чи нашого села. Це захисник незалежності України, всієї нашої культури, всього нашого народу. В цій війні не можна віддати чи подарувати ворогу щось, бо Росія хоче все. І саме тому всі ми маємо однаково усвідомлювати, як потрібен нам захист, як потрібно бути у єдності, в захисті, як потрібно цінувати і шанувати подвиг наших героїв, героїв України, наших воїнів, як треба підтримувати нашу армію, нашу державу. Бо ми можемо бути вдома тільки в Україні, тільки Україна може бути справді рідною для всіх нас. І тому захищаємо нашу державу. Ми шануємо українських воїнів. Я хочу подякувати всім українським родинам за те, що у нас є такі воїни. І робимо все, щоб Україна щодня ставала тільки сильніше. І саме це потрібно. На кожен російський удар є наші відповіді, і це буде ще відчутніше. За кожного нашого полеглого героя ми помстимось і змусимо Росію до миру. Обов'язково буде такий день, коли закінчиться ця війна і коли ми гарантуємо реальну безпеку для всіх українських дітей, для всіх наших поколінь. Ми маємо гарантувати Україні життя без війни. Я дякую всім, хто цей день наближає. Я дякую вам і прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання всіх наших полеглих героїв, героїв України. Дякуємо їм. Дякуємо вам. Слава Україні! Щиро пишаємось всіми героями нашої держави. Ті, хто живий, дай Бог, боріться за нашу державу. І тих, кого немає, вони всі з нами. Без них нас просто немає. Ми всі це усвідомлюємо. Я впевнений. Мої щирі співчуття ще раз. Велика повага. Дякую. Слава Україні!